У народі кажуть, що письменник живе у своїх книжках, скульптор у скульптурах, а вчитель у думках і справах своїх учнів. Тому кожна людина протягом життя із почуттям вдячності не раз згадує своїх педагогів.
Тяжко переоцінити той вклад, котрий роблять учителя в виховання підростаючого покоління. Я хочу сказати, що мої учителя, мої класні керівники за роки навчання, я, до речі, провчився десять років в четвертій школі загальноосвітній, дали мені, якщо не все, то дуже багато.
Вітали працівників освіти напередодні професійного свята.
Всі дві тисячі чотириста тридцять один працівників, як я доповідав на засіданні виконкому, коли ми затверджували штатні розписи, причетні до справи освіти в тій чи іншій мірі. І педагогічні працівники, і обслуговуючий технічний персонал, всі створюють ті умови, в яких могли б навчатися наші учні.
Хочу привітати весь педагогічний колектив Мукачева, побажати їм міцного здоров'я, терпіння, наснаги і високих досягнень.
Квіти, почесні грамоти від міської та обласної ради, подарунки, теплі слова привітань адресували освітянам. Подарували присутнім і святковий концерт від естрадно-духового оркестру обласної філармонії. Урочистості та подарунки тільки підсилили святковий настрій освітянам, але, як запевняють вони ж, найголовніше для педагогів за покликанням далеко не матеріальні речі.
Не так важніше подарунки, привітання, а важніше знання дітей, щоб було видно плоди свої, нашої праці.